У нас велике свято. Сьогодні, мабуть, вперше в історії ми зустрічаємося в такому форматі. Я хотів би в першу чергу подякувати нашим учасникам, спортсменам, тому що на них основа. Подякувати керівникам підприємств, подякувати нашим профспілковим організаціям, які дали змогу отаке свято перенести в це приміщення. Дякуємо господарям, які гостинно прийняли нас в цьому залі. Судді, суддям, які теж знайшлися тут. І я хочу сказати, перше враження, гра іде, як би сказати, з боку суддів немає прихильності до якихось команд. Шановні колеги, в першу чергу, ще раз святом, друге, щоб ви всі приїхали сюди здорові і поїхали назад здорові. І бажаю, щоб кожен виніс свою перемогу з цієї зустрічі. Зараз я хотів би теж передати слово Володимиру Антоновичу і ще пару, пару наших колег, які виступали кілька слів.
Шановні колеги, шановні колеги, хочу наголосити, що цей турнір відбувається за участю президента Асоціації водоканалів України Юрія Івановича Жерліця. Саме він тільки що перед вами виступав. Хоча, звичайно, ми з вами зібрались тут в першу чергу завдяки ініціативі всіх вас, тому що ми неодноразово спілкуємося по виробничих питаннях і дуже часто чуємо, що пасувало би десь зустрітися і так поза межами підприємств. Така нагода в нас якраз є сьогодні. Я думаю, що сьогоднішні змагання вони принесуть, напевно, значно якісь ширші і більші традиції проведення спартакіад між нашими колективами, а можливо не тільки між нашими, але залучимо будемо, напевно, інші водоканали, щоб наші спартакіади мали якомога і ширший профіль, можливо, навіть часом і міжнародний. Я всім вам дякую за те, що ви знайшли час і сили сьогодні брати участь, і сподіваюся, що ми з вами всі, незалежно від результату, повернемося з позитивними враженнями. Дякую.
Ну, надзвичайно прекрасно, що ми зустрілися сьогодні. Чотири області най, найкраще, я вважаю, тому що ми започаткували найкраще свято, свято спорту. Це свято людської душі. Значить, якщо в нас прекрасні такі перемоги у спорті, значить ще краще у виробництві. Свято вас вітаю!
Шановні учасники змагань, дорогі організатори, судді, гості, дійсно сьогодні непересічна подія в нашому регіоні. Проводиться прекрасний турнір з міні-футболу або футзал, як хочете називайте. Я думаю, що це мрія збулася майже всіх учасників, тому що ще в минулому році вона вже літала у небесах, це коли збиралися команди Чернівці і Франківська, ця тема обговорювалася. І завдячуючи асоціації міст Ваших підприємств ця подія відбулася. Я надіюся, що вона дійсно буде розповсюджена на весь західний регіон, і сюди приєднається і Львівська, Закарпатська, Рівненська область. Я думаю, що ці змагання приносять задоволення не тільки глядачам, вони в першу чергу приносять задоволення самим спортсменам. Нехай переможе сильніший, без травм, бережіть один одного. Цей матч не останній, ці матчі не останні в вашому житті. Тому нам потрібно, щоб ви гарно грали, показали гарну ігру і разом з тим живі, здорові повернулися додому. Вас там чекають.
Шановні колеги, я хочу також вас привітати від імені хмельницької команди з цим святом, святом спорту, святом Спартакіади. І як ми вже побачили, що колективи комунальних підприємств не тільки вміють гарно працювати і якісно надавати послуги з питань водопостачання, водовідведення, але і гарно займатися спортом, добре грати у футбол, це ми вже пересвідчились, тому я ще раз вам всім бажаю перемоги в труді, в спорті і міцного здоров'я. Всього вам найкращого, хороших змагань.
Шановні колеги, ще буквально одну хвилинку. Ви знаєте, щоб ми знали, куди ми йдемо, наші польські колеги два місяці тому в Познані провели спартакіаду триденну, дві з половиною тисячі учасників. Оце наш, наш найближчий орієнтир, і ми його здолаємо. А сьогодні, зараз ви натхненно і творчо працюєте, змагаєтеся, потім ми підведемо урочисто підсумки, вручимо нагороди, і я думаю, що решта буде по програмі теж проведена. З Богом!